Коротеньке відео з Трускавця. Радше для розуміння того, що тут взимку буває різна погода. Бачите, зараз де дощ. Відлига, дощ. Тобто не завжди тут казкова зима. Ви то приїжджайте, насолоджуйтесь. <clears throat> Але гарантувати вам, що як ви приїдете, то тут буде так, як ви мрієте, чи як ми показували на інших відео, ну, цього ми вам не можемо. Знаєте, як туроператори пишуть, що вони не несуть відповідальності за погоду під час перебування туриста на відпочинку. <laughs> Та, та, то буває, пишуть. Вы на видео показали, что у вас жарко. Мы приехали, а здесь дождь. Вы показали, что снег. Мы приехали. Он действительно три дня лежал, а потом растаял. Ну так, такі випадки бувають. Це нормальне явище, коли сніг тане, да? <laughs> Гірше було б, якби так літо настало, а сніг далі лежить. То справді було б щось аномальне. То, що сніг розтанув. Розтанув один сніг, випаде інший сніг. В цьому нічого нема такого. О! Вертеп розставляють. Я вже думав, що не поставлять цього року вертеп. Чесно скажу. Думав, що його не поставлять, але його таки поставлять. Цього разу він стоятиме біля музею Біласа.
Ванька ж не старая баба.
Так, здивований, справді здивований, бачите, вертеп гарний. Буде стояти напроти напису Трускавець біля Палацу культури <clears throat> імені Тараса Шевченка. А, як кажеться, краще пізно, ніж ніколи. <clears throat> Ви ж бачите, що ці сніжинки, які повісили, ну теж не так давно ці сніжинки повісили, вони пасують під цей вертеп. Справді зроблені в його кольорах.
Залишається, щоб випав сніг. Ну, насправді є. Ймовірність випадання снігу є. Принаймні, один з прогнозів погоди обіцяє нам дуже-дуже активні опади снігу на саме Різдво двадцять п'ятого грудня. І після того ще <clears throat> кілька днів мінусової температури, щоб сніжок міг полежати, а не одразу розтанув. Зручна опція викидання сміття. Просто якщо воно не влазить туди, можна залишити. Я вважаю, що це дуже зручно. Ноу-хау, можна сказати. <clears throat> А тут що? Тут більше, тут більше бруду під ногами, ніж снігу. Але це теж тимчасово. Ще трошки і снігу не стане зовсім. Але я вже казав, ще буде сніг, не переживайте. Хто переживає саме за сніг? Хто переживає за щось інакше, переживайте далі. Підійдемо до бювету. Подивимося, <clears throat> скільки людей п'є воду о дванадцятій годині. Подивимося, скільки людей вийшли з надією побачити анонс концерту. <clears throat> До речі, чути, чути гудуть генератори. Це означає, що в частині міста <clears throat> таки немає світла, та як і кожен день. Точніше, не просто, як і кожен день. Постійно в якійсь частині міста нема світла. Тобто то, що в якійсь частині світло є, це означає, що в іншій його просто нема. Млинці, кава, туристичні поїздочки. І що? І ми вже виходимо на бульвар Юрія Дрогобича. Тут теж запаси снігу, а цей сніг може долежати ще. Може долежати ще довго. Від одної купи снігу йдемо до іншої купи снігу. <laughs> Як казав класик, від джерел до джерел. Так, музична альтанка. Бачите, вона вже теж <clears throat> трошки втратила свою казковість після того, як сніг розтанув.
Тут щось продається, щось здається в оренду. Але трошки <clears throat> верхом пройдемося.
Виконанні. Імені Ростислава Кушина дебютував Юрій Дякунчак були гостям сьогодні.
А дійдемо до бювету. А там же. А там же в наступній серії ви обов'язково побачите. І Ростика, і Юру. Наших зірок. Як чоловік взяв нафтусі. Може собі дозволити. Калюжі. Станом на зараз, бачите, в основному видно, що в основному видно калюжі. Це той самий сніг, який розтанув. Та? <laughs> Чомусь, коли вода замерзла, її всі люблять, бо це сніг. Коли вода розтане під ногами, той самий сніг його перестають любити. Так буває. Та, я бачу, Юра з акордеоном вже на місці. Буде Ростик, буде анонс. Це майже, майже дванадцята тридцять. Майже дванадцята тридцять. А тим часом дощ продовжує насипати. Дощик продовжує насипати. Що, йдемо подивимося. Насправді на бюветі гарно. От, хто гарно підготувався до Нового року, це бювет. Я вже казав, на бюветі встановлено аж дві ялинки. І вони справді доречні. Вхід до бювету прикрашений кульками та гілочками. І друга ялиночка. Навіть видно, як зайчик сидить під ялиночкою, правда гарно. дванадцята тридцять. Всі, хто хотів попити, вже попили.